КАМАЗи, я вважаю, що має бути прийнято рішення про передачу цих КАМАЗів на потреби армії, на потреби Збройних сил України, на потреби військового господарства. Я, до речі, хочу звернути увагу, от подивіться на ці КАМАЗи видане свідоцтво Російської Федерації, свідоцтво про реєстрацію Російської Федерації. Коли ми перевертаємо, ми дивимося: Республіка, край, область, Україна, населений пункт Чернігів. Тобто в Росії вже вважають нашу країну у складі Російської Федерації. Видають свідоцтва на транспортний засіб про реєстрацію транспортного засобу Російської Федерації. Тобто от які в них плани. Вони вже наш Чернігів, нашу Україну вважають у складі Російської Федерації, край, область, республіка. І тому ці КАМАЗи підуть на потреби армії, нашої української армії. Загалом їх понад 200 одиниць. Це КАМАЗи належать фірми сина Януковича. Вони потікали, мародери, вони пограбували країну, вони хотіли втекти цими КАМАЗами, їх затримали небайдужі люди, в тому числі мої однодумці, побратими, члени Радикальної партії. Ми їх затримали вже біля кордону, вернули назад, не дали вкрасти. Сьогодні ця техніка має служити потребам Збройних сил України.